Взуття Крем плюс Екстра тридцять п'ять кілограм ціною дев'ятнадцять триста. Так, погляньте, от першими ось такі кросівочки. Так що нагадую, тут кросівочки без наповнення, то вони можуть трішки бути зімнутими, але тут йде чиста вага суто кросівочок. Також тут присутній невеличкий відсоток там дитячого взуття. Також тут всі можливі розміри. Попадаються прям дуже класні брендові фірми. Далі, кенгураси, погляньте, які класні. Далі, Джордан. Дуже класні фірми попадаються дуже. Так, давайте почнемо з яскравих таких. Далі є ось такенькі. Так, так, так. Так, це буде наступна йти ось така пара. Тут у нас є чоловічі ботиночки. Чи це, так, це чоловічі. Ось такенькі. Дальше, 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 дальше. Такі ось такі. Так, у нас тут є ботиночки. Є туфельки, погляньте, які класні, жовтенькі на літо, зараз під щось якесь платячко. Взагалі буде класно. Так, є ось такі босоніжечки. Босоніжечки. О, такі кросівочки, тільки потрібно шнурівочки поставити. А, так, що у нас тут далі? Далі буде ось такі кросівочки. Так, і ще одні. Ну, тут так багато пар. Давайте, тому що хоч вони зв'язані. Adidas. Класні Adidas. Так, це буде у нас наступна пара. Ось такі всякі ідуть лофери, лофери, балеточки. Так, це теж таке цікаво, погляньте. Якщо воно ще фокусувало, було б взагалі супер. Так, наступний також максимально такий легесенький, чоловічий, на кожен день. Також тут класних є багато взуття, є присутні також наш тут літо, прям літо-літо. Ага, це Кросівочки тут також ще є ось такі для діточок, для хлопчиків. Угу. Так. Наступний у нас буде ось такенькі босоніжечки. Також тут є ось такі чоловічі. Такі чоловічі. Ага. Тапулечки є. Ага, це не той бо розпарувалась, не можу знайти пари. Так, ось такенькі. Так, взяла до різних, але пари до них точно є. Так, є ось такі лофери. Так. І ще одна пара чоловічого взуття. О, там такі класні кросівочки присутні. Так, ось такі лофери голубенькі. Так. Дитяче взуття. Покажемо по одному кросівочку, бо я не можу знайти пару до них. Так, ось такі футзалки Nike. Ось тут навіть є і футбольне взуття. Так. Ось такі кедики є. Можна не звертати уваги на резиночки, на резиночки, це просто вони були так сформовані, щоб вони не розпарувалися. Так, давайте, що у нас тут далі? О, у нас тут є класні венці є, але де їхні пари? Давайте погляньте, які ж класні шкіряні венці. Але я не знаю, де їхні пари. О, є, знайшла, боже, все знайшла, класні дуже. Дальше. Дальше, дальше тут бачу, що якусь класну пару взуття, кросівочок. О, і це були у нас останні пари. А для того, щоб замовити таку коробочку класного літнього взуття, де переважають у нас кросовочки, тому напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.